Весняний вітер. Василь Сухомлинський. Клен цілу зиму спав. Крізь сон він чув завивання хуртовини і тривожний крик чорного ворона. Холодний вітер гойдав його віти, вигинав їх. Та ось одного сонячного ранку відчув клен, ніби до нього торкнулося щось тепле, лагідне. Прокинувся клен, а от до нього прилинув теплий весняний вітер. Годі спати, зашепотів весняний вітер. Прокидайся, весна наближається. Де ж вона, весна? Запитав клен. Ластівки на крилах несуть, каже теплий вітер. Я прилетів з далекого краю, від теплого моря. Весна йде полями, заквітчалася квітками, красуня, а ластівки на крилах несуть барвисті стрічки. Ось про що розповідає теплий весняний вітер кленові. Клен зітхнув, розправив плечі, зазеленіли бруньки, бо йде весна красуня. Діти, послухайте коротку інформацію про клен. Клени навесні прокидаються в числі перших. Після появи маленьких листочків гілки дерев покриваються пучками жовтих, зелених суцвіть з медовим запахом, на який злітаються бджоли. Плоди – подвійна полоска, крилатка з двома насіннями. Листочки поділяються на три, п'ять і більше частин з загостреними краями в вигляді долоні з розщепленими пальцями. Завдання. Уважно подивіться на картинку і порахуйте, скільки червоних листочків, а скільки зелених листочків. Порахували? Перевіряємо. Червоних листочків ми нарахували три, а зелених листочків ми нарахували чотири. І ще одне завдання для дітей. Подивіться на картинку і порахуйте, скільки ластівок на картинці.
Порахували? Перевіряємо. На картинці зображено п'ять ластівок. Молодці, діти, ви гарно попрацювали.